Доброго дня! Вітаємо вас на каналі AVA Market. Я Махно Ольга, провідний нутриціоніст компанії AVA GROUP, компанії, яка займається виробництвом та продажем кормів та кормових добавок для сільськогосподарських тварин з 2006 року. Маючи в наявності два власних заводи в Україні, оснащених новітнім обладнанням, маємо можливість пропонувати фермерам якісні кормові рішення напряму від виробника. Підрозділ AVA Market, який входить в структуру компанії AVA GROUP, займається продажем кормів та кормових добавок для домогосподарств та дрібних фермерських господарств. Мережа AVA Market має в наявності великий перелік продуктів для різних видів сільськогосподарських тварин, які сформовані в певні лінійки. Лінійка AVA Pro – професійна лінійка, яка складається із БМВД та преміксів для відгодівлі свиней. Лінійка AVA Здорова – це преміальна лінійка, яка складається із комбікормів та БМВД для свиней, ВРХ, ДРХ і кролів. Лінійка AVA Chick – це преміальна лінійка, яка складається із комбікормів, БМВД та преміксів для птиці. Та лінійка AVA UNI – це лінійка із ряду «Розумний вибір», яка складається із комбікормів та БМВД для свиней та птиці. Кожна з цих лінійок має свої особливості та переваги при застосуванні. Давайте сьогодні більш детальніше поговоримо про особливості та переваги використання лінійки AVA UNI. Дуже велика кількість людей останнім часом переходять на використання БМВД чи преміксів, а саме покупних. Проте є велика кількість людей, які використовують те, що є вдома, а саме буряки, гарбузи, картопля, відходи. Проте такий рівень підходу до годівлі не зовсім правильний. Чому? Тому що організм тварин недоотримує певну кількість поживних речовин. Відповідно, період вирощування подовжується, а саме свиня, яку можна відгодувати до 110 кг, росте аж цілий рік. Поясню простіше. При використанні малопоживних кормів організм тварини недоотримає певну кількість поживних речовин, а саме певного рівня протеїну, жиру, енергії, амінокислот, вітамінів, макро-мікроелементів. Відповідно, в організмі тварин немає тої інтенсивності для росту, розвитку. Також можуть виникнути різні аліментарні проблеми, які можуть повпливати навіть на смертність. І в кінці ми недоотримуємо економічної ефективності при вирощуванні тварин. Якщо порівнювати використання готових комбікормів, БМВД, преміксів до використання малопоживних кормів, то тут є певні переваги. А саме, за рік можна відгодувати вдвічі більше свиней за рахунок інтенсивності росту, так як організм тварини не відчуває недостачу в поживних речовинах, в протеїні, жирі, енергії, має високий інтенсивний ріст, високі середньодобові прирости та гарний імунітет.
Відповідно, якщо підсумувати, то як тварину нагодуєш, так вона і буде рости і приносити продуктивність. Все це ми розказуємо людям, які використовують малопоживні корми, що це є не хімія, а це є корма та кормові добавки, які містять в собі високий рівень поживних речовин, які забезпечують інтенсивний ріст тварин і, відповідно, скорочення термінів відгодівлі. Лінійка кормів та кормових добавок AVA UNI була розроблена на основі європейських стандартів інтенсивної годівлі, яка містить в собі певну кількість поживних речовин, яка може забезпечити організм тварин чи птиці на різних етапах вирощування. Крім того, ці продукти рекомендовані Асоціацією тваринників України, що говорить про високу якість даних продуктів та безпечність їх використання. В основу розробки лінійки AVA UNI лягло чітке розуміння інтенсивної годівлі сучасних порід свиней чи порід та кросів птиці, знання про корми та бажання використати сучасні європейські програми годівлі. При використанні продуктів AVA UNI забезпечується потужний старт від годівлі та м'який фініш. В даній лінійці AVA UNI представлені корма та кормові добавки для свиней та птиці. Для напрямку свинарства в даній лінійці є престартерний комбікорм для поросят до 12 кг, БМВД для стартового, гроверного та фінішного періоду та універсальне БМВД від стартового до фінішного періоду. Також в цій лінійці для напрямку свинарства є два різні підходи. Перша програма або підхід AVA UNI Інтенсив представляє собою використання різних продуктів на різних етапах вирощування. Для престартового періоду комбікорм, для стартового, гроверного та фінішного періоду БМВД для різних етапів вирощування. Тривалість вирощування свиней складає до 110 кг 180 днів, що забезпечує оптимальну продуктивність тварин та собівартість корму. Використовуючи другу програму або підхід AVA UNI Complex, ми вирощуємо свиней з використанням престартерного комбікорма для поросят до 12 кг. А далі використовуємо комплексне БМВД від стартового до фінішного періоду, змінюючи лише відсоток введення. За рахунок цього мінімізуються ризики проявів кормових стресів в організмі свиней і досягається жива вага 110 кг за 175 днів. Для галузі птахівництва лінійка AVA UNI представлена комбікормами для наступних видів птиці, а саме бройлери, качки, гуси та кури-несучки. Комбікорми забезпечують високу інтенсивну годівлю та отримання високих показників продуктивності саме м'ясної або яєчної. Крім основних продуктів лінійки AVA UNI були розроблені спеціальні продукти для бройлерів та кур-несучок для наших партнерів, а саме дилерів та дистриб'юторів, які користуються високою популярністю.
Впевнена, що вас зацікавили дані товари, тому для більш детальнішого ознайомлення з каталогом товару переходьте на наш сайт. Дякую за увагу! До зустрічі на нашому каналі!